Клієнт просто набрав, треба було пускозарядний пристрій від двісті двадцять, ProCraft замовляв саме його. Але як пішла розмова з менеджером і до чого в ітогі домовилися, то, звісно, от таких клієнтів і побільше. В ітогі, що ми маємо, їде ще ось, бо це організація, їм шість каністр ельф мастилка п'ятилітрових, п'ятнадцять літрів ТАД сімнадцять, ну недороге, ну ТАД сімнадцять їм потрібно. І, і ще пускозарядочка наша, бо ту вони беруть то від двісті двадцять, і ось таку портативну, щоб також була нашу Tiger Protech шість в одному. Це все буде їхати однією посилочкою, так що кого що цікавить, звертайтеся. І от як зручно, хоча взагалі телефонував на магазин чисто ось цей наш, де запчастин, там мастила такого взагалі немає. Дзвонив тільки по пускозарядки, іменно прокрафтовські, ну і максимум поцікавиться за портатив. Ну, а в ітогі розмов говорились, що, оказується, в нас є й по запчастинам. І як зручно, що однією посилкою поїде і масло тридцять літрів тільки ельфа плюс та сімнадцять п'ятнадцять, і пускозарядочки, і все однією посилки, все в одному місці. Не треба бігати по різних магазинах. Так що welcome!